Всіх вітаю, друзі. Новий скандал накрив Польщу, так як е, заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колоджейчак е, фактично підтвердив, що в портах Гданська російське зерно, яке туди припливає, перепаковується в мішки польського маркування і на ринку після цього продається як польське зерно. Цей інцидент набуває неабиякого розголосу завдяки Твіттеру та завдяки е, небайдужим журналістам. Ми зараз про це поговоримо. Ви зможете свою думку написати в кінці відео. Дивіться його до кінця. Дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Тож вдячний кожному з вас. Отже, Міхал Колоджейчак, заступник міністра сільського господарства та розвитку села Польщі, стримано відреагував на інформацію про те, що російське зерно маркується як польське в порту Гданська. Запис цього інциденту виклав, викликав широкий резонанс в суспільстві. Тобто це не просто щось там сказане, є відео, його опублікував один журналіст в себе в Твіттері, і відео, і запис цього журналіста. Ми зараз про це поговоримо трохи далі. <clears throat> Цей запис був зроблений під час неформальної розмови на конференції Powerfield в місті Гнєв, де обговорювались різні питання, зокрема щодо імпорту та експорту зерна, і прозвучала, прямо коли було включене відео, це був якийсь, я не знаю, перекур, чи просто вони вийшли подихати свіжим повітрям, прозвучала пропозиція звернути увагу на ситуацію в порту Гданська, де російське зерно перевантажується в польські мішки. І журналіст Яцек Лізіневич зазначив, що таким чином Колоджейчак фактично визнав, що знає про цю практику і поклав відповідальність на Міністерство фінансів та Міністерство інфраструктури. Бо якраз після того, як було задане це питання, включилась камера, і Колоджейчак, власне, своєю дуже спокійною, невиваженою реакцією підтвердив фактично, що він знає про таку практику, що так, російське зерно заїжджається, але ми з цим нічого не можемо зробити, за це відповідає Міністерство фінансів та Міністерство інфраструктури. В відео на польській мові воно посилання буде на, на Твіттер, в кого є Твіттер, в описі під цим відео, в кого Твіттера немає, я відео залию також до себе в Telegram-канал, посилання також буде в описі під цим відео. Переходьте, долучайтесь і дивіться його. От, і Колоджейчак пояснив, що контроль за портами та перевантаженням зерна лежить на Міністерстві фінансів та Міністерстві інфраструктури. Він наголосив на важливості співпраці між різними міністерствами для захисту національних інтересів. Цей інцидент викликав значний резонанс, піднявши питання відповідальності за імпорт зерна. Тобто така практика є. Ми знаємо, що неодноразово намагалися як польські, так і українські журналісти на польсько-російський кордон під'їжджати, але їх одразу ж пакували і вивозили звідти.
От. І на сьогоднішній день громадськість, яка, власне, дуже жорстко відреагувала на таку новину, очікує подальших дій від уряду, щоб вирішити цю проблему та забезпечити справедливі умови на ринку агропродукції. І якщо згадати останніх півроку, то ми пам'ятаємо, що е, от точно е, от те, що зараз підтвердилось, якби це все закидували українцям, так, українським фермерам, українським трейдерам, які нібито під, е, якби під виглядом польського зерна продають українське зерно технічне, яке взагалі не можна вживати в їжу людям. От, бачимо, що ситуація діаметрально повернулася в другу сторону, і виходить так, що польські фермери е, якби блокували постійно кордон з Україною, при цьому е, проблема взагалі була в порту Гданська і на польсько-російському кордоні. От, чому е, влада, знаючи, не реагує на е, такі події? Можливо, це вигідно, можливо, таких випадків там не дуже й багато, але однозначно, що після того, як е, серед поляків, власне, ця новина розійшлась, тепер вони однозначно будуть тиснути, і уряд Дональда Туска не зможе просто не відреагувати на е, таку новину і не надасть якусь, якесь роз'яснення або не оголосить якісь подальші дії в вирішенні цієї проблеми. Е, от. І опублікований запис підкреслює важливість контролю та нагляду в сфері сільського господарства, а також необхідність чіткої комунікації між різними відомствами для ефективного управління ресурсами країни. От. І е, що хочу сказати, що м, це дуже символічно, коли якби блокада, блокада на польсько-українському кордоні закінчилась, з українським зерном ніхто нічого не вирішив, просто попили крові українцям, які перетинали кордон, водіям і так далі. Ми пам'ятаємо, що нічого взагалі не вирішилось, просто закінчились вибори і всі собі порозходились. І зараз бачимо, що починають випливати якісь більш реальні варіанти, чому польська, якби польський ринок агропродукції насправді так трясе, чому вони не можуть там самі себе забезпечити і так далі. Тому що під виглядом того самого польського зерна насправді в порти, тобто цілими, ну, якби морськими шляхами, так, завозиться, я так розумію, величезна кількість зерна з Росії, яке продається там за копійки, потім перефасовується і продається вже по трошки нижчим цінам, ніж можуть собі дозволити польські фермери, що зі своєї сторони впливає негативно на їх розвиток. І тут питання до польських фермерів, власне. Що ж вони будуть робити, коли дізналися про таку інформацію? Чи поїдуть вони блокувати порти Гданська?
Чи будуть вони е, робити якісь мітинги та страйки для того, щоб влада вирішила цю проблему? Чи будуть вони блокувати е, польсько-російський кордон? Я думаю, що ні. От якщо справді вони е, бодай щось заблокують, або е, бодай якась буде реакція з їх сторони, то для мене це буде дуже великим відкриттям і дуже великим е, неочікуванням, скажімо так. Це буде дуже неочікувана е, справа для мене. Бо я вважаю, що, і ми про це також е, кожен раз говорили, е, про те, що переважна більшість тих, хто збирав ці мітинги, так, хто їх організовував, це були люди, які е, переслідували зовсім інші інтереси, але аж ніяк не захист польського фермера. Це були люди, які переслідували інтереси зібрати побільше голосів на виборах, пограти на антиукраїнських настроях, е, діяти на руку того самого Кремля, але в даній ситуації для них набагато важливіше буде просто цю ситуацію зам'яти, щоб вона якомога скоріше закінчилася, щоб про неї забули і щоб про неї не говорили. І тут якби ми розуміємо, що якщо піднімати цей шум серед поляків з приводу цього російського зерна, то це можуть робити виключно такі журналісти, як цей самий Яцек Лізінєвич, який, власне, опублікував це відео. Ну, і якби це люди, які... Це мають бути поляки, так? Тому що поляки українців ані слухати, ані дивитись не будуть. Вони можуть зайти до українських блогерів, написати якийсь, е, якби якийсь негатив і піти звідти. От. Тому е, будемо слідкувати за подіями, будемо дивитись, як польські журналісти також будуть цю тему розвивати, чи будуть вони її розвивати взагалі, чи потрібно їм це. Е, Просто будемо спостерігати за подіями. Я думаю, найближчим часом буде ще багато і багато цікавого. Свою думку з цього приводу, друзі, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!